На даний час в органах прокуратури це працює 560 працівників, з них 190 це апарат, тобто що працює в обласній прокуратурі, і 370 на місцях. Ну, але з урахуванням цього закону, що прийнятий в кінці року по бюджету на цей рік, у нас передбачається скорочення в тому числі органів прокуратури Львівської області на 25%. Таким чином, ми маємо ще скоротити 140 посад. От. Але попри все, ми свою роботу так організували, щоб все-таки стабільність і обстановки була на належному рівні в нашому регіоні. Хочу вам повідомити, що рівень злочинності в регіоні у нас є один з найменших в області та становить 39 злочинів на 10 тисяч населення. Спостерігається тенденція до зменшення таких видів злочинів, як умисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, грабежі, розбої, вимагання. Але водночас маємо ріст крадіжок особистого майна. Я нижче ще розкажу про структуру цих правопорушень. Ріст турбує ріст серед неповнолітніх, ріст осіб, які раніше вчиняли злочини, а також ріст злочинів і кримінальних правопорушень особами в стані алкогольного сп'яніння.